Вітання глядачам Суспільного. Мене звати Христина Довбня, і сьогодні разом із командою ми підготували для вас матеріал про молодіжний рух в Охтирці. Розберемо необхідність молодіжної культури як такої під час повномасштабного вторгнення, чому ця сфера є не менш важливою за всі інші. Ми побували у двох осередках в Охтирці, які ставлять собі за мету розвивати молодь і не тільки, поспілкувалися з керівниками та учасниками, розпитали про реалізацію проєктів та загалом про напрямки діяльності. І вже готові поділитися з вами результатом нашої роботи.
До війни Павло Ігнатченко займався організацією в Охтирці музичних заходів та фестивалів вуличних культур. Був звукорежисером, писав музику для себе та колег-музикантів. двадцять четвертого лютого, за словами хлопця, усе змінилося. Аби бути корисним на місці, він зібрав команду друзів і перетворив свою студію звукозапису на цех із пошиття аптечок-підсумків для військових. Нині ж хлопець займається волонтерством та продовжує розвивати молодіжний рух в Охтирці.
Привіт, Паш. Розкажи, будь ласка, взагалі більше про локацію, де ми зараз знаходимося.
Це скейт-парк, ну так ми його називаємо. В, в народі він називається критка, бо він критий. І це такий простір, це не тільки скейт-парк, це насправді така універсальна штука, конструктор, хаб, спейс, там багато назв, знаєш, центр, де молодь, і не тільки молодь, приходять, проводять час, теніс, настільний, там якісь приставки, просто місце для комунікації, де вони сидять, спілкуються, коворкінг. Ну і безпосередньо там скейтбординг, де можна покататись, можна поспілкуватися якимись там старшими хлопцями, дівчатами, підвищити свої навички. Ну, такий молодіжний простір, який зараз там всі люблять казати, знаєш. Тут є питання там з опаленням, да, тому ми, я не знаю, як ми будемо заходити в зиму, бо тут е, немає його. Але все ж таки простір працює.
Кілька останніх років простір був на стадії ремонту. Протестували ж його минулоріч у рамках фестивалю вуличних культур. А навесні дві тисячі двадцять четвертого скейт-парк відчинив двері для всіх бажаючих.
Ну, взагалі дітей приходить багато. Хтось хоче покататися на скейті, хтось поіграти на приставці, тому по-різному.
Ну, я так розумію, покататися на скейті – це один із найголовніших запитів тут.
Так, так. Ну і також порисувати маркерами, тому що інколи комусь вдома не розрішають родителі порисувати, ну, а тут аж можна вже також і балонами, якщо під наглядом.
Наскільки взагалі сьогодні ось важливо для молоді організовувати таке дозвілля, щоб вони мали можливість там покататися на скейті, пограти в настільний теніс?
Це дуже важливо. Ну, якщо ми будемо їм продвигатися, вони будуть в будущому це також робити, і ми будемо, так сказати, більш сучасні.
Пограти в настільні ігри, подивитися фільми під відкритим небом, опанувати три де-моделювання і не тільки. Такий спектр послуг для молоді пропонує Охтирський молодіжний центр.
Охтирський молодіжний центр – це громадська організація, яка ставить собі на меті розвивати нові напрямки молодіжного руху, підтримувати молодіжні інновації і творчі ініціативи. Відтак допомагають молоді втілювати їх проєкти у життя.
Як давно взагалі ви з'явилися в Охтирці і що взагалі пропонуєте тут відвідувачам?
Охтирський молодіжний центр з'явився десь приблизно ініціатива в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді це було об'єднання молоді, яка хотіла змінити місто на краще. Нам не подобались сірі стіни, ми почали малювати мурали і так далі. Потім десь в дві тисячі вісімнадцятому році ми сформувалися офіційно. У нас є аудіостудія, є відеостудія, є три де-майстерня, у нас є мобільна майстерня на колесах. Тобто, по суті, скажімо так, спектр, спектр послуг, яких ми надаємо, це умови для молоді, для того, щоб вона могла розвиватися, долучатися до якихось ініціатив, реалізації ідей.
Як взагалі, на вашу думку, яка роль молодіжної культури, молодіжних проєктів під час війни? Чому нині ця сфера заслуговує, ну, також великої уваги?
Я вважаю, що, ну, є така фраза, що за молоддю майбутнє, але я завжди кажу, що за молоддю теперішнє. Тобто молодь саме зараз в цей час робить зміни, молодь бере на себе відповідальність, молодь організовує, створює якісь умови. У них є купа класних ідей, але їм потрібна підтримка і допомога їх реалізувати. Тобто ресурси, те саме приміщення. Хочеться дати їм віру в те, що їх підтримують, і є на це ресурси, є фінансування, є можливості. У нас нема, ну, мало, точніше, можливості залишатися в місті після одинадцятого класу навчатися. Вони всі їдуть кудись, навчаються і, ну, в найбільших випадках то залишаються десь там в інших містах, в інших країнах. То для нас виклик – це якби, щоб вони кудись їхали, навчались, набирались досвіду і якби створювати умови, щоб вони могли тут повертатись і, не знаю, відкривати бізнес, відбудовувати якусь там, не знаю, там момент економіки, відкривати якесь представництво компаній тут, щоб залучати в тому числі ресурси в нашу громаду.
Багато молоді наразі лишається в Охтирці.
Е, Я скажу так, що, можливо, сегмент якийсь виїхав, багато нових облич. Вони всі яскраві такі, всі е, прикольні.
Як взагалі, на твою думку особисто, яка роль молодіжної культури, проєктів під час війни? Ось чому ця сфера заслуговує на увагу не меншу за інші сфери?
Якщо е, країна і взагалі там е, громадські дії, ну взагалі давай візьмемо як держава, да, не займається своєю молоддю, Е, Скоріше за все, її молоді буде займатися якась інша держава. В нашому випадку ми розуміємо, що це ворог.
Угу.
І вони і до повномасштабного спрямовували величезний ресурс на те, щоб впливати на, на не тільки на в загальному, да, на суспільство, але виключно на молодь через певних інфлюєнсерів, ютуб, шоу. Культура, взагалі культура, це зброя. Вони не просто так, коли окуповують території, в одну із перших черг палять книжки, працюють і відправляють на підвал якихось людей, які працюють з молоді, вчителів історії, вчителів української мови і таке інше. Тому про це варто, ну, про це варто розуміти.
Ми тебе знаємо як людину, яка пропагує, розвиває молодіжну культуру в Охтирці. Також ми на початку повномасштабного вторгнення записували з тобою інтерв'ю як з людиною, яка займається волонтерською діяльністю. Наразі над якими такими головними проєктами ти працюєш і як себе позиціонуєш?
Загально нічого не змінилось, бо зараз ви знімете інтерв'ю, я піду шукати турнікети на Сумське прикордоння. Да? Але, мабуть, все ж таки, якщо можна так висловитись, то цей проєкт, це приміщення як проєкт, да, воно займає досить багато часу, воно займає багато ресурсу, тому що його треба підтримувати, його, ну, знаєте, як мінімум там, треба підтримувати соцмережі, треба тут утримувати якийсь порядок. Да, там.
Вся ця взагалі діяльність, вона тримається на ентузіазмі? Чи ви намагаєтеся залучати якісь там грантові кошти? Взагалі, хто вас підтримує у вашій діяльності?
Е, е, у нас є практика, е, є якісь успішні, як зараз кажуть, кейси е, залучення грантових е, коштів.
Угу.
Це був фестиваль двадцять третього року, який реально зібрав е, не тільки е, там, молодь і взагалі там, охтирчан, е, але він, ну, фестивалю вдалося залучити представників з інших міст. Це там музиканти були, це були художники графіті, це були там скейтери з інших міст. Чому це важливо? Для того, щоб показувати Охтирку, що попри те, що ми живемо в такій е, близькості до кордону, але в нас є молодь, яка хоче розвиватись, в нас є якась таке, знаєш, локальна спільнота і якесь своє бачення на вуличну культуру. Але здебільшого, безпосередньо цей парк, він тримається на ентузіазмі його учасників.
Павло говорить, працюють за системою добровільних мінімальних внесків. Ці кошти йдуть на утримання приміщення. А яким, можливо, проєктом ви пишаєтеся найбільше? Або проєктами ось за вашими плечима?
Ми відновлювали будинок багатодітної родини, за який жоден фонд не хотів братися, тому що це сума коштів більше ніж п'ять тисяч євро, а у них у всіх був ліміт. Тоді ми поєднали кілька ініціатив. Це «Будуємо Україну разом» і організація «Людина в біді». Тобто ми молоддю, волонтерами розібрали півбудинку, кришу, вікна, там двері, відновили повністю піноблок, скажімо так, стіни. І потім приїхав фонд «Людина в біді» і вставили повністю вікна, двері. Тобто це якби для родини, я вважаю, велика якби підтримка. В рамках, не знаю, там віднови ми були в кожному зруйнованому або пошкодженому будинку в громаді. Якщо брати якісь проекти, скажімо так, більш, скажімо так, не знаю, там, молодіжної діяльності, у нас був класний проект навчання, написання проєктів. Дійсно класні результати, коли п'ятнадцять людей, які проходили навчання, майже там сім проєктів під час ще до фінальної стадії на рівні пошуку партнерів вони вже знаходили реалізацію своїх ідей. Зараз у нас є ще два таких важливих проєкти. Один – це айрекс «Мріємо та діємо». Там у нас заплановано і проводиться за рік триста шістдесят заходів. Тобто це майже кожен день по одному, по два заходи, якщо брати там вихідні. Це психоемоційна підтримка, підтримка молоді, кар'єрного консультування. Ми допомагаємо, скажімо так, знайти свій, свій шлях в працевлаштування, створення резюме, пошук, не знаю, першого там роботи. І ще один такий великий проєкт – це в партнерстві з ю ейч еф і Street Child Ukraine. От якраз в минулому році це був дитячий тільки простір і кейс-менеджмент, тобто ми надавали фінансову допомогу для родин дітей, які постраждали. А в цьому році ми вже імплементуючий партнер, тобто ми на рівні області відкриваємо три простори, ми створюємо там мобільні бригади, дитячі, скажімо так, теж надання допомоги. Тобто це вже такий масштабний проєкт обласного рівня, і він для нас дійсно є важливим. Є класний проєкт «Алакар», це мобільна майстерня на колесах, де ми їздимо по громадам, показуємо, що таке три де-принтери, що таке Ч П У-станки, як вони працюють, як молодь і діти можуть до цього долучатися.
Це наш коворкінг-простір, де молодь може прийти, не знаю, пограти на приставки, почитати книжки, взяти якісь настолки. Тут у нас дуже багато зустрічей проходило, тут у нас і проекти проходять. Ми розвиваємо інклюзивні підходи в роботі з молоддю і, в принципі, стараємося привести нашу повністю будівлю до, будівлю до такого відкритого простору, де люди з різними можливостями можуть тут себе знайти.
А який вік, до речі, до вас приходять?
До нас приходять всі. У нас є від дітей от від трьох років і аж до шістдесяти років приходять люди з різними, звісно, запитами.
Угу.
Тут у хлопців є креативна майстерня. Це взагалі дуже така цікава штука. Максим, Андрій. Тут у них повністю творчий іде процес. три де-принтери, на три де-принтерах друкуються всякі різні штуки, які ви можете тут побачити, в тому числі роботи, які е, налаштовані на платформі Arduino. Тобто діти самі приходять, вони вчаться програмувати, вчаться самі складати цих роботів, друкувати на три де-принтері. Ну, тобто такий повністю е, ай ті-клас і ай ті-заняття для дітей. І ось е, машина, хлопці самі зібрали, спаяли, яка переробляє пластикові пляшки на філамент для друку три де-принтеру. Тобто можна робити е, В тому числі якісь екологічні проекти.
Кого б ти хотів взагалі бачити у цих стінах? Давай таки сформуємо коротенький образ.
Я хочу бачити, отак, окрім охтирчан, мені б хотілося бачити тут туристів. От, навірно, отак. Мені хотілося б бачити більше людей з інших міст.
Молодь в Охтирці. Яка вона наразі? І ось із початку повномасштабного вторгнення, як ти помічаєш, які зміни такі найголовніші, можливо, відбулися?
Е, я можу сказати, що вона прогресивна. Е, от прям, прям, я ж сам в шокі, яке слово хороше. Вона е, реально прогресивна, тому що ти, там, умовно, буваючи в Києві, е, ти дивишся на ту молодь, ну, ти ж якось все одно аналізуєш, да? Дивишся тут, а всі класні, всі, всі такі стильні, всі, ну, якось, е, мені здається, глобалізація досить сильно впливає на мову, бо вони бачать там Інстаграм, Тікток, вони ж розуміють, що в тренді. Вона соціально відповідальна більше стала з початком повномасштабного вторгнення. І це видно, це починаючи від там, музичних вподобань, вподобань е, якихось там лідерів думок, да, там, блогерів, е, це активність з точки зору зборів і волонтерської діяльності. Звісно, що є прогалини. Е, ну, якби не всі, не всі такі, як я сказав. Але над цим варто працювати. Охтирська молодь, українська молодь – це творці новітньої української культури, такого собі е, ренесансу, бо ренесанс він створюється саме в складні часи.
Як взагалі до вас можна долучатися?
Е, можна фізично приходити на локацію. Ми завжди активно реагуємо на будь-які, не знаю, там запити молоді, якщо вони хочуть щось створити, організувати, ініціювати, ми знаходимо на це ресурси, то можна прийти зі своєю ідеєю, ми допоможемо її реалізувати.
Яка взагалі молодь в Охтирці?
Вона готова до зміни, готова щось робити.